Enamine у нас сьогодні на воротах перший номер Михайло Ломако. Будемо знайомитись з ними. Шостий Володимир Волощук, сьомий Богдан Ляшенко, чотирнадцятий а буде грати проти Олімпу. Ну, Олімп команда нам знайома. Так от, не відволікаємось. В групі в цій ще у нас БЦ Сіті Арді Логістик. Нагадаю, що БЦ Сіті писали, да, що Сагайдаченко зараз затащить в соло цю серію пенальтів. В цілому, як і вийшло. Тут небезпечно пробивав по воротах гравець колективу Enamine, а, тому обов'язково над цим ще попрацюємо. Да, я бачу, що не потрапив а, на трансляцію, ну ось в моменті все якось кудись зникло. Я чомусь здивувався, я для вас коментую, а де все? Да. Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного. До речі, на камері сьогодні зі мною Дмитро Катаранчук, руслан катаранчук там зараз, скоріш за всього, буде об'являти гравців. А тут у нас ще один м'яч забиває колектив Enamine і відзначається якраз таки шостий номер Володимир Волощук. Ось так. Поки що один. UNITY продовжують. Дивіться, зараз дуже активно пресингувати. Громадський передає далі на Кравця. Можна розгорнути зараз дуже стрімку контратаку. Громадський пробиває по воротах, але на щастя. Ох, тут зараз може бути перехоплення, але сирена лунає. І перший тайм у нас завершено, друзі, з рахунком нуль два. Enamine е- перемагає своїх опонентів. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. UNITY активно, подивіться, а, після першого тайму і м'яч у воротах відкривається рахунок саме для UNITY. один два, інтрига повертається.
Терещенко. Громадський. Віддає тут Броварець, повертає йому той м'яч. В центр Мольчиць. Грає як стовпа такого, але відходить дуже швидко. Дальнє закидання. Броварець головою приймає Мольчиць. Кидання! Навіть ще чотири, да, до десятиметрового. І UNITY одразу, дивіться, після цього тайм-ауту одразу е- приймають рішення дуже високо приймати гравців ENAMINE. Але ENAMINE в атаці! І ви подивіться, що відбувається. Забиває. Забиває сьомий номер колективу ENAMINE. І, друзі, на цьому все. Секунди залишались у нас і секунди зав... завершений м'яч е, з рахунком три два. ENAMINE здобуває свою першу перемогу. Е, вітаємо дебютантів, друзі. Ну і, як я казав, залишаємось на наступний матч.